Мені там вчора писали, от пишуть сьогодні, Анна Кавецька пише: скажіть, будь ласка, куди написати на службу Божу за здоров'я. Ну, бачите, ви мене дивитеся в Фейсбуці, де там ще, в Тіктоці, ще десь там. От це там, де я не викладаю, це там, де мене викладають. І ті хлопці, що викладають мене, Andrij Mackiv, він завжди робить ссылку на канал. Знаю, що псальми українською, він так само робить ссылку на канал. Якщо ще хтось десь викладає, ну то дивіться, будете самі служити за здоров'я. Якщо ви берете на себе, що ви викладаєте проповіді, що від мого імені, то будете і служити службу Божу за тих людей, що вам пишуть за здоров'я. А ті, хто хочуть написати, ну, у нас є канал на Ютубі, так? І мене можна тут знайти, написати в Ютубі в пошуковому рядочку Василь Колодій і все. І знайдете наш канал, тут щоденні служби, можна тут під кожним відео, отут внизу, тут де пише дата, там внизу пише опис, якого святого припадає і так далі. І там далі внизу є номер телефона, який є церковний номер телефона, той телефон, на який вже можна писати буде за здоров'я, він є зареєстрований у Вайбері. Якщо ви не маєте Вайбера, то я не знаю, куди писати. <clears throat> Можете писати в коментарях. Але в коментарях я їх провіряю, ну, не постійно. А є нагода, я сідаю, перечитую там всі ваші побажання за здоров'я, там молитви, ще там щось. Ну, то це в коментарях це ви від себе пишете. Для того, що якщо ви хочете, щоб на службі було згадано ім'я, то пишете у Viber. Якщо у вас нема Вайбера, то когось другого попросіть, щоб написати за здоров'я. Все, так, значить, і ще щось тут таке було.
Так, я вже розказував, що якщо хочете писати за здоров'я, то пишете, ну, друкуєте, пишете в посланні, бо є варіанти такі, що люди, ну, складно писати їм, на клавіатурі набирати, тим більше там маленькі букви і так далі. Бо на комп'ютері то простіше, а якщо на телефоні, то дуже незручно. І люди беруть просто, виходять з положення. Листок, написали ручку, потім сфотографували і відослали. І це ні до чого. Я такі записки читати не буду. По-перше, всі ви по-своєму каліграфічні, і кожного почерк є особливий. Так? Я потім сиджу, вгадую, що ви там написали. Навіть імена, коли ти читаєш, не розумієш, ну, все рівно, ну, імена є різні, так? Є традиційні. Іван, Петро, Марія, Анна, можна догадатися, так? По тих ваших закарлючках. Але є імена, які не часто вживані, і тоді там попробуй вгадай, що там написано. І щоб не перекручувати ваші імена, ви берете і пишете друкованими. Так як смс-ку, так як повідомлення. Пишете буква за буквою, сідаєте і тицяєте. Я думаю, що це буде добра нагода навчитися друкувати, а по-друге, ніхто ніякого ім'я не перекрутить. Мені, наприклад, неприємно, якщо я не годен прочитати імена, я тоді нервуюся, і мені просто, ну, незручно. Тому прошу вас писати. От, написали, мені були на Дмитрову суботу, бачите? Сфотографували, як чек із того з магазину. Написали мені там свою каліграфію, ну ще каліграфію, дякувати Богу, що хоч можеш прочитати, а не раз як напишуть, то і так не прочитаєш, а потім ще сфотографують, пів картки заступлять телефоном, бо зверху світлом, то треба сфотографувати, пів картки заступили, там тінь упала, ти і так не видно нічого. Ну, і тому я вас прошу, не треба мені цих фотографій, я не буду читати те, що ви написали і сфотографували. Тільки написане. Все. Так, дякую вам. Зараз молимося за щасливу операцію Ірини і за наміреннях, і в наміреннях Так, за щасливу операцію Ірини, за зцілення Теодорчика Андрійка. Ну, і ще хочу вас звернути увагу, якщо ви до дітей звертаєтеся по-своєму, по-пестливому, Івасик, Петрусик, Теодорчик, це дома. Ну, пишіть так, як хрестили, пишіть так, як записано у свідоцтві про народження. Я не думаю, що ви написали в свідоцтві про народження Теодорчик Андрійко. Написали Теодор Андрій. Так і пишіть. Можете в дужках написати младенець, дитина, або написати в дужках там 3 роки. Бо, знаєте, не раз пишуть младенець, ну, це по церковнослов'янському, або по-російськи. А младенець це таке поняття, хто його там знає. А простіше було би, знаєте, в дужках 3 роки. Теодор Андрійко 1 рік в дужках, там, чи скільки там. Розумієте? І це понятно, що скільки дитині років. А якщо вже у дужках не писати, скільки років, це після 7. Вже як минуло 7 років, вже не треба писати в дужках младенець, дитина, 7 років, не треба писати, просто ім'я.
Пошили і сказали, що це Andrij Mackiv гарну проповідь.
Та, тут мої модератори знайшли інформацію і пишуть, що так, це правда, отче, бо я вже виправляла одну жінку, бо казала, що Мацьків говорить гарні проповіді. Чуєш, Андрій? Тебе вже записали в проповідники. <laughs> Так що, ну, не путайте людей. Не путайте. Завжди вказуйте все так, як має бути. Крім ссылки на канал, розказувати і писати, бо то, знаєш, Мацьків Андрій постійно поширює, а люди дивляться, о, Мацьків щось прислав. І тут раз моя фізіономія. Вони ж не знають, ну, хто я. Вони бачать, що Мацьків. Ну і все, значить Мацьків. І кажуть, Мацьків говорить гарні проповіді. Дуже добре, <laughs> дуже файно. Я не претендую на авторське право, що це тільки моє, нікуди його не треба поширювати. Я говорю Слово Боже до людей, щоб люди чули, але не вводіть людей в оману.
Пишіть у назвах, щоб там було отець Василь Колодій про то, про ще там, про щось. Щоб в назві було, що це я. Бо ви в себе викладаєте на каналах, і люди думають, що то ви. Не треба людей вводити оману. Дякую. Молимося за померлих.